Світло.
Світло. Яка то мені легенда кинула в живот, блядь. Я чи кренце, блядь.
На коліна.
Тебе вийшло храпить, блядь.
Ну, то значить буде хрипіло.
Ні, не храпить.
Блядь. Пиздиш нахуй, та? Підпиздець і підпиздець?
Всім похуй.
Всім похуй, що ти ліпиш, блядь.
Це де я?
Що ти ліпиш, блядь? Так, а я хочу свою дудочку, блядь, знайти, Тараса. Де моя дудочка? Відкриємо цю, попробуємо. Я тобі казав, Тарас, щоб ти не курив?
Що?
Я тобі казав, щоб ти не курив.
Не зрозумів питання.
Що, блядь, нахуй, курва, української мови не розумієш, чи що?
Ну я не зрозумів суть питання.
Ну я тебе запитав, чи я тобі говорив, щоб ти не курив?
Ні.
Ну то і все, блядь, нахуй, що, відповідь тяжка чи що?
Та не кричи, бо храпить.
Ну в тебе щось хрипить хіба?
І храпить, храпить трохи.
Не розказуй, бо не треба мені починати, блядь.
А, треба на воду було їхати. Ну ладно, поїхали.
На воду? Звичайно, що на воду.
Води. На водицю.
Джерельно.
Маршинська.
Моршинська.
Ой, чую, нам зараз тут будуть ламати лиця.
Чому?
Будуть ламати лиця.
А прикинь, в мене, блядь, трансляція на ютубі пішла, блядь, а картинки ще нема, нахуй.
А я свічусь.
Я ці каренце. Чо картинки ще нема, блядь? Мене вже танки запустили, блядь, ви що?
<laughs> Критична шкода, блядь.
Картинки нема. Алло, картинка, ти де? Ладно, зараз будемо виправляли. Добре, що я то все, блядь, свічу, нахуй, маєте по кому стріляти, блядь, там ще стерва стоїть. Єбать, мене, блядь,
Десь бо стежки цілять.
не стрім, а радіо, нахуй.
Радіо FM.
Треба після стріма, після бою налаштувати.
Я КД, будь готовий, зараз він буде мене їхати.
Не буде він тебе їхати. Їбать мене з Мідаса їбуть. Що ти мені не кажеш, що мене з Мідаса будуть їбати?
Як він ж тобі казав?
Я казав, перше чую.
<laughs>
<laughs>
Він ж тобі казав, вважай, бо стежки.
Я не чув тебе.
Неуважний.
Там більше так би нікого нема, блядь, не знаю, я все проблайндив.
Блять, що в мене картинка, сука, не йде, блять. То що за хуйня, блять?
Свічу.
Ладно, зараз будемо.
Ну, я її не проб'ю.
А чому ти її не проб'єш?
Аго є.
Мені пройде альфа.
Рога там цілить. Та пройде, бо я теж цілю.
Файно тобі.
Найс.
Єбать.
Але ти його знищив.
Та пізда нахуй.
Свічуся від когось.
Ну, а що всраться, блядь.
Любця? І може го свалим звідси просто на пофіг, як пси.
Я сиджу, блядь, дивлюся, чи в мене, блядь, картинка не йде нахуй.
Я тікаю звідси.
Нас Тарас залишив. Я свалив, Тарас нас киданув.
То киданув, блядь. Тарас? Зрадник. А що, і ти так без світла уїдеш там?
Звісно.
То я не зможу, мабуть.
Ти не хочеш.
А, я все засвітив.
Ти всі засвітив від верхніх.
Це понятно, блядь, що курва не відбуде.
Я зловив таймінги правильно.
Таймінги.
Таймінги то.
Короче, я зараз на базі стану і буду картинку. Блядь, нахуй пішла, блядь.
Шукати будеш?
Блядь, нахуй чорний екран, блядь. Взагалі, що знову танки не захопило.
Повезло.
Ну, тут пизда, конечно.
Не пішло. А, ну мене гріль світить з бази. Понятно.
Шляха придурка кусок.
Я щось ніхуя не їбу. У мене вибрано нахуй, що мене танки захопило, блядь, мене ніхуя не захоплено. Не показує. Цікаво. Ну, а так воно буде показувати, чи так не показує. Хуйня якась. Дивно. Ладно, зараз перерві вже.
Тут же є лівий танк.
Будемо блайндити. Будемо. Давай, їдь десь на тій своїй ушці. Але я йому дав. Походу, ще одну дав.
Не, Тарас його просто знищив там. СТРВ, СТРВ. Що, Тарасе, приймеш їх зараз там сам?
Хуй знає. І я головне вбити, напевно.
А МСТРВ до тебе лізе, зараз дам їм в жопку. Зараз дам ще одну. А не дам, вона сховається.
Як вона до мене залізла, блядь? Нахуя той леопард поїхав туди? Просто контртестірував, блядь.
Що той 268 не поїде, блядь? Чи він поїде в той момент, як я сюди поїду?
Напевно ж.
А ну грець секу, я включу демонстрацію в Діскорді, що я неправильно зробив, що в мене не йде картинка. Глянь, будь ласка.
Мію, не знаю, вище може, а ну, але чекай.
Воно в мене самому низу.
А танки. Ну це нажми цей око і ще раз добав новий.
Просто новий додати, видалити це?
Видали геть.
Ой, і значить плюсик. І це має бути що у нас? Захоплення гри.
Ігра.
Захоплення гри. Пишемо тунки. Раст. Захоплення конкретного вікна, правильно?
Повноекранного і якоїсь фігні.
Захоплення будь-якого повноекранного застосунку.
Так.
І тут щось потрібно вибирати?
Там вроді нічого.
Раст. О.
Бачиш, тебе десь його кидає он десь зверху.
Так, зараз я його притягну вниз. Це ж не проблема. Притягну.
Ні, я маю на увазі, видиш червона внизу зверху пімпочка. Що вона ся появляє? Вона не має ся появляти, має бути танки зразу. А ну, відкрий танки, трохи порухай.
Курва, цілий бій щойно рухав, блядь. <laughs>
Хер його зна.
Що за шляпа?
Без поняття.
А поїхав.